Часу до початку майдансу 3 все менше. На тренуваннях черкаські майдансери викладаються на повну. На кону 1 мільйон гривень. Єдине, чого бракує – часу, говорить тренер черкаської команди Максим Оробець.
Ще треба працювати. На жаль, у нас дуже мало часу для тренувань. Тобто у нас по 3 години в день це дуже мало. Я знаю, інші команди по 5 годин тренуються. Це дуже мало. І я тому наших учасників нашої команди з майдансу, я їх постійно кажу: швидше, швидше думайте, швидше танцюйте, швидше переміщайтесь. У нас дуже енергійно і динамічно проходить тренування.
Максиму Оробцю тренувати черкаську команду допомагають ще три хореографи – Андрій Федоренко, Євген Хмельницький та Оксана Оробець. Тренери від своїх підопічних вимагають 100% віддачі. 14-річна Юлія сил не шкодує, танцювальному паркету віддається на повну. Дівчина участі у масштабному проєкті чекала з нетерпінням.
Я два сезони спостерігала за майдансом, хотіла туди потрапити, поробити якісь малюночки, потанцювати. І коли випала така нагода, я прийшла сюди.
Таких, як Юля, для участі у майдансі зібралося 4 сотні. Усіх їх об'єднує патріотизм та воля до перемоги.
Несмотря на то, что у меня гипс, я не пропускаю тренировки. Люблю и танцевать, и свой город люблю, и тренер у нас самый лучший. Мы поедем в Киев скоро. Надеюсь, мы покажем крутой танец. У нас очень хорошая постановка. Тренер очень хорошо все продумал. Думаю, мы победим.
На масштабному танцювальному проєкті доводитимуть, що наше місто гідне перемоги здебільшого дівчата. Чоловіків тут всього п'ята частина. Віктор Яровий у свої 77 також буде танцювати на майдансі.
І танці – це життя людини. Воно придає багато енергії і хто любить цю справу, значить, він довше живе. Я люблю це. Люблю і уважаю всіх, хто танцює.
Власні образи черкаські майдансери поки тримають в таємниці.
У нас все вийде, у нас все вийде. Ми зробимо так, щоб Черкаси класно виступили. Я все для цього зроблю.
Свої вміння черкаські майдансери продемонструють вже за тиждень. Тоді у столиці стартує грандіозне танцювальне шоу «Майданс 3». Танцівники неабияк розраховують на підтримку черкаських вболівальників. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.